Вітаю! Сьогодні поговоримо на тему, як учням зберегти баланс між навчанням і відпочинком. Як вчитель і мама я бачу, наскільки завантажені сучасні діти. Велика кількість уроків, домашніх завдань і додаткових занять вимагає багато часу та зусиль. Іноді здається, що на відпочинок просто не залишається часу. Але я хочу порадити учням, як знайти баланс між навчанням і особистим життям, щоб не перевтомлюватися і водночас добре вчитися. Перш за все важливо правильно розподіляти свій день. Якщо після школи дати собі трохи часу на відпочинок, то виконувати домашні завдання буде легше та швидше. Також варто пам'ятати про короткі перерви між навчанням. Коли ви працюєте тридцять-сорок хвилин, а потім робите п'ять-десять хвилин перерви, мозку легше сприймати та запам'ятовувати інформацію. Ще один секрет – чергування різних видів роботи. Наприклад, якщо довго читав параграф з історії, то краще перейти до розв'язування задач чи творчого завдання. Це допоможе уникнути втоми та зробить заняття і навчання більш цікавим. Не менш важливим є рух і свіже повітря. Прогулянки, спорт чи навіть проста гра у дворі допомагають відпочити від навчального навантаження. Крім того, потрібно дбати про здоровий сон. Якщо лягати спати вчасно, зранку буде більше енергії та сил на навчання. Ну і звісно, не варто забувати про улюблені заняття. Малювання, музика, читання чи спілкування з друзями – усе це допомагає розслабитися й отримати радість від дня. Я впевнена, якщо правильно поєднувати навчання та відпочинок, можна встигати більше, почуватися краще і досягати успіхів без зайвого стресу.